Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Сьогодні будемо готувати м'ясні котлети з кабачками. Пройшло півгодини. Сіль висипаємо м'ясо, перчик теж. Я взяла пів чайної ложки солі. Дивіться, у нас так набухло гарно. Нема рідини зовсім. Так набухли гарно. У мене м'ясо порублене дуже дрібненько, можна перекрутити. М'ясо в мене змішане курячим м'ясом, свининим і яловичим. Вкладаю м'ясо сюди і перемішую гарно нашу масу. Я перемішую руками. Зараз будемо готувати котлети. Робимо котлети.